Майже 100 мільйонів гривень вкрадено у Рівненському лісництві. Вищий антикорупційний суд затвердив угоду про визнання винуватості, укладену з колишнім заступником директора Поліського лісового офісу державного підприємства «Ліси України», депутатом Рівненської обласної ради Віталієм Суховичем.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Сухович визнав провину та надав викривальні покази щодо себе. Також він добровільно перерахував 5 мільйонів гривень на Збройні сили України і мав належну процесуальну поведінку. Обвинуваченому депутату призначили 5 років умовного позбавлення волі з випробуванням у 3 роки. Крім цього, суд застосував спецконфіскацію до 1 мільйона 300 тисяч доларів, понад 1 мільйон євро та 1,5 мільйона гривень, вилучених в Суховича. Також правоохоронці виявили три елітні автомобілі: Audi Q8, MERCEDES-BENZ GLE 350E, BMW X5, коштовності та дорогий годинник елітної марки Patek Philippe, золоті монети, зливки золота. Вкрадена готівка мала бути доправлена в кабінет вже відомого вам Рига Ростислава Шурми. Цю інформацію ми перевіряємо, але не вийшло. Ну що, Ростиславе, мінус 100 лямів? Як будеш цим жити? Запиши на мене. Краще допоможемо ЗСУ.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.